Ісус Христос є історичною особою, а Біблія є історичною книгою. Але багато людей сьогодні вважають, що Біблія — це просто сказка про якихось людей, а Ісус Христос — це просто міф, якийсь герой фантастичний. Але якщо це дійсно так, що це міф та сказка, тоді питання, навіщо ми живемо від літочислення від Різдва Христового? Навіщо була заснована церква та Ісус Христос був розп'ятий заради нас і заради наших гріхів? Якщо це дійсно так, тоді як все Писання, яке є в Біблії, воно збувається сьогодні у нашому житті в великій точності, якщо це просто сказка та міф? Тобто тут немає відповіді. Тобто це і є прямий доказ того, що Біблія — це дійсно Слово Боже від самого Бога до нас, щоб ми розуміли, що це не просто сказка, а це дійсно так. Так було, так є і так буде. І як сказав Бог, так воно і збудеться. Тому сьогодні дуже важливо знати та розуміти, знімати усіляку лапшу від дьявола, що це сказка та міф, і прийняти Господа в своє життя.